Завдяки новому підходу та зусиллям керівництва ВП ХАЕС ми значно змінили і оновили обладнання та інструмент, що дозволило нам пришвидшити та підвищити якість виконання ремонтних та діагностичних робіт. Ми встановили нові витяжки сучасні, які допомагають підвищити як безпеку, так і підтримувати належний стан в ремонтно-механічній майстерні в частині вихлопних газів. Значно підвищили гігієнічний стан транспортних засобів, автомобілів, встановивши завдяки програмі комплексних заходів з охорони праці три пости сучасних автомобільних мийок. Всі працівники транспортного цеху в повній мірі забезпечені спецодягом та спецвзуттям. У двадцять третьому році ми підвищили умови праці та кардинально скоротили витрати електричної енергії.
У дві тисячі двадцять третьому році Хмельницьку атомну електростанцію було придбано двадцять вісім одиниць колісної техніки, що в свою чергу покращило, е, виконання робіт у підрозділах Хмельницької атомної електростанції, а також виконання інших завдань, е, керівництва країни і А Т НАЕК «Енергоатом».
Всі працівники транспортного цеху активно приймають участь у волонтерській діяльності, допомагаючи нашим захисникам як фінансово, так і ремонтуючи техніку для нашої перемоги.
Працюємо на перемогу, дуже виконуємо багато робіт для Збройних сил України. Будемо працювати так і надалі, допоки наша держава не переможе клятого ворога.